Весняний вітер гнав хмари над Львовом, розкидаючи пелюстки яблуневого цвіту по бруківці. Назар Крищук стояв біля вікна своєї квартири на вулиці Личаківській і спостерігав, як внизу метушаться перехожі, ховаючись від раптового дощу під парасольками та козирками магазинів. За його спиною наречена Ліля розкладала на столі запрошення на весілля, елегантні картки з тисненням та золотими літерами. «Може, все-таки варто запросити його?» – тихо запитала Ліля, перебираючи конверти. Її тонкі пальці з акуратним манікюром завмерли над останнім незаповненим запрошенням. Назар різко обернувся, і його зазвичай добродушне обличчя спотворила гримаса. «Навіть не починай, я вже сказав, його там не буде». «Але ж він твій батько». «Батько?» – Назар гірко засміявся. «Той, хто кидає сім'ю заради коханки, а потім навіть аліментів не платить, не батько, це звичайний покидьок». Ліля зітхнула і відклала запрошення. Вона знала цю історію. Коли Назару було 12, його батько Остап раптово пішов з сім'ї до молодої медсестри з дитячої поліклініки. Залишив дружину Олену з двома дітьми – Назаром і його молодшою сестрою Христиною, практично без засобів до існування. Мати працювала на двох роботах, щоб прогодувати дітей, а батько навіть не навідувався. «Я розумію твої почуття, але, може, час пробачити, минуло вже 15 років». «Пробачити?» Назар підійшов до столу і взяв одне з запрошень. «Ти не уявляєш, як ми жили. Мама працювала прибиральницею в супермаркеті зранку, а ввечері в якомусь барі. Приходила додому за північ, ледь тримаючись на ногах. А я після школи біг на привокзальний ринок, допомагав торговцям розвантажувати товар за копійки. Христинка сама собі розігрівала обід і робила уроки. Де тоді був той батько?» Ліля встала і обійняла нареченого. Вона відчувала, як напружилися його плечі під тонкою футболкою. За 3 роки стосунків вона добре вивчила Назара, доброго і турботливого, але якщо справа стосувалася батька, він ставав наче іншою людиною. «Твоя мама теж буде на весіллі, може, варто...» «Ні». Назар відсторонився. «Я не хочу, щоб вона знову через нього страждала. Вона нарешті оговталась, почала посміхатися. Торік відкрила свою невеличку кав'ярню на Федьковича. Ти ж бачиш, як вона розквітла, займаючись улюбленою справою. А він не заслуговує бути частиною нашого життя». Краплі дощу барабанили по підвіконню, створюючи неспокійний ритм. У відчинене вікно залетів прохолодний вітер, розворушивши запрошення на столі. Одне з них впало на підлогу, те саме незаповнене.
Добре, здалася Ліля, як скажеш, але ти впевнений, що потім не пошкодуєш? Назар підняв запрошення з підлоги і рішуче порвав його на дрібні шматочки. Впевнений, у мене є мама, є Христина, є ти. Більше нікого не треба. Ліля мовчки дивилася, як клаптики паперу падають у смітник. Вона не стала говорити, що вчора випадково зустріла Остапа біля форуму, змарнілого, передчасно посивілого чоловіка, який довго розпитував про сина. Не сказала і про те, що в його очах бачила невимовний сум і каяття. Можливо, Назар має рацію, минуле краще залишити в минулому. А за вікном продовжував іти дощ, змиваючи з бруківки пелюстки яблуневого цвіту. Десь удалині пролунав грім, весна входила в силу, обіцяючи зміни. Підготовка до весілля поглинула наступні тижні. Ліля з Назаром вибрали для церемонії старовинний ресторан «Віденська кава» в самому серці Львова. Величезні склепінчасті стелі, автентичні фрески та вишукані люстри створювали особливу атмосферу. Вартість оренди була захмарною, але Назар наполіг. Він хотів, щоб цей день став особливим. «Мій син заслуговує на найкраще», – говорила Олена, розглядаючи меню для святкового бенкету. Вона помітно помолодшала останнім часом, успішний бізнес і передчуття синового щастя додавали їй сил. Замовимо ще делікатеси з форелі від пана Тараса. Він тепер постачає рибу з власної ферми в Карпатах. Христина, яка приїхала зі столиці допомогти з організацією, закотила очі. Мамо, та вже й так все найкраще замовили. Я порахувала, на саме частування йде півбюджету. Не перебільшуй, усміхнувся Назар, обіймаючи сестру. Краще розкажи, як твої справи в Києві, як твоя нова галерея? Христина викладала живопис у мистецькій школі і нещодавно відкрила невеличку галерею сучасного мистецтва на Подолі. Потроху розкручуємось. Минулого тижня продали дві картини Марти Пітик. Її абстракції зараз дуже популярні серед колекціонерів. О, то ти вже можеш внести свою частку за весілля, пожартував Назар. Ага, розмірявся. Всі гроші йдуть на оренду приміщення та рекламу, ледве кінці з кінцями зводжу. Ліля спостерігала за їхньою перепалкою з теплою посмішкою. Родина Назара стала їй рідною за ці роки. Вона любила недільні обіди в маминій кав'ярні, коли вони збиралися всі разом. Любила енергійну Христину з її творчими планами і мрійливою душею художниці. Любила затишні вечори, коли вони з Оленою готували вареники і ділилися секретами. Єдиною тінню залишалося питання батька. Ліля не могла забути той випадковий момент біля форуму. Остап тоді виглядав справді нещасним.
Я знаю, що не маю права просити, сказав він тихо, але я хочу хоч здалеку побачити, як мій син одружується. Може, ти просто скажеш мені дату? Вона не сказала, але сумніви гризли її серце. Якось, залишившись наодинці з Христиною, Ліля спробувала обережно порушити цю тему. Він приходив до моєї галереї, несподівано зізналася Христина, намагаючись надати голосу байдужості. Купив мою картину, той старий пейзаж Львова, який я написала ще на першому курсі. Заплатив утричі більше, ніж я просила. І що ти відчула? Христина довго мовчала, розглядаючи візерунки на скатертині. Не знаю, злість, образу, жаль. Він постарів, розумієш, і очі такі порожні. Сказав, що пишається мною, що шкодує про все, але яке це має значення тепер? Може, варто дати йому шанс заради Назара? Ти не розумієш, різко перервала її Христина. Назар тоді взяв на себе роль батька. Він відмовився від університету, щоб працювати і допомагати мамі. Влаштувався на будівництво, потім освоїв професію електрика. Вечорами вчився на курсах. А тепер має власну невелику фірму з ремонту електрообладнання. Все сам, все своїми руками. А батько, він навіть не знає про це все. Ліля зітхнула. Вона розуміла, рани надто глибокі, щоб загоїтися від кількох запізнілих слів каяття. Але щось підказувало їй, ця історія ще не закінчена. Весна тим часом набирала обертів. Місто потопало у цвіті каштанів, повітря було напоєне їхнім солодким ароматом. До весілля залишався місяць, і кожен день приносив нові клопоти. Треба було узгодити оформлення залу, замовити торт, вирішити питання з музикантами. Ліля з головою поринула в організаційні питання, намагаючись не думати про батька Назара. Але доля, схоже, мала свої плани. За 2 тижні до весілля трапилося непередбачуване. Назар отримав термінове замовлення на ремонт електромережі в новому торговому центрі на Сихові. Робота мала принести гарний прибуток, який був дуже доречним перед весільними витратами. Але графік був божевільним, потрібно було закінчити все за тиждень. Може, відмовишся? Запропонувала Ліля, спостерігаючи, як наречений збирає інструменти. У нас ще стільки справ. Ти що? Такі замовлення на дорозі не валяються, та й гроші зайвими не будуть. Ти ж бачила рахунок від флориста. Ліля кивнула. Квіткове оформлення залу дійсно виявилося недешевим, але вона закохалася в ці композиції з білих троянд та орхідей з першого погляду. Добре, я розумію, просто хвилююся, ти ж себе не жалієш. Все буде добре. Назар поцілував її у скроню. Візьму хлопців у допомогу, впораємося.
Але проблеми почалися вже наступного дня. Двоє працівників захворіли, весняний грип косив місто. Ще один терміново поїхав до хворої матері в Тернопіль. Назар лишився практично сам. Може, я колишніх колег попрошу, роздумував він вголос, повертаючись пізно ввечері додому. Але всі зайняті своїми об'єктами. Він працював по 14 годин на добу, приходив додому за північ, падав без сил, а вранці знову мчав на об'єкт. Ліля бачила, як він виснажується, але вмовляння відпочити не діяли. Одного вечора вона забігла до кав'ярні Олени, треба було узгодити деякі деталі весільного меню. Несподівано біля входу зіткнулася з Остапом. Він ніяково переминався з ноги на ногу, наче не наважувався зайти. Я просто хотів кави випити, пробурмотів він. Не знав, що це її заклад. Ліля завагалася. В кав'ярні була лише одна відвідувачка, літня пані з книжкою, а Олена поїхала до постачальників. «Заходьте», – раптом сказала вона, – «я вас пригощу». Вони сіли за найвіддаленіший столик, Остап довго вертів у руках горнятко, перш ніж заговорити. Як він? Я часом бачу його машину біля будівель, де йде ремонт, спостерігаю здалеку. Зараз дуже зайнятий, взяв велике замовлення, працює майже без відпочинку. Сам? Стривожено перепитав Остап. Майже, працівники захворіли. Остап поставив горнятко. Його руки злегка тремтіли. Я ж електриком 30 років пропрацював, міг би... Він не погодиться, м'яко перервала його Ліля. Розумію, Остап гірко посміхнувся. Просто я стільки років намагаюся знайти спосіб все виправити, надсилав гроші, він повертав. Приходив до школи на випускний, він демонстративно пішов. Я навіть квартиру їм хотів переписати, коли з Мартою розлучився. Він і слухати не став. Ви розлучилися з тією жінкою? Давно вже. Вона поїхала до Польщі, вийшла там заміж. А я зрозумів, яку помилку зробив, але було пізно. Він дістав з кишені конверт. Ось, хотів передати, весільний подарунок. Тут документи на мою квартиру. Хочу переписати на них з Лілею. Я все одно майже весь час на роботі живу, сторожую на складі будматеріалів. Ліля відсунула конверт. Він не прийме. Знаю, але, може, хоч ти візьмеш на чорний день. Остап раптом закашлявся, довго, надривно. Щось застудився останнім часом, мабуть, протяги на складі. Вам би до лікаря. Та нічого, минеться, він підвівся. Пробач, що потурбував, просто передай йому, що я пишаюся ним і що я завжди поруч, якщо буду потрібен.
Коли він пішов, Ліля довго сиділа, дивлячись на недопиту каву. Вона не знала, що робити з цією розмовою, з конвертом, з цим надломленим чоловіком, який, схоже, справді кається. Назар категорично відмовлявся говорити про батька, але й не помічати його страждання вона вже не могла. А ввечері Назар не прийшов додому. Він не відповідав на дзвінки, і серце Лілі стискалося від поганого передчуття. Опівночі подзвонила Олена. Її голос тремтів від стримуваних сліз. Назар у лікарні. Швидка забрала прямо з об'єкта, знепритомнів під час роботи. Лікарняні коридори восьмої міської лікарні дихали важкою втомою. Ліля сиділа на пластиковому стільці під дверима реанімації, стискаючи в руках горнятко з давно захололою кавою. Поруч Олена нервово перебирала чотки, подарунок від покійної матері. Христина приїхала з Києва першим же потягом і тепер металася між лікарями, намагаючись дізнатися подробиці. Виснаження організму, сильне зневоднення, серцева аритмія, перераховував черговий лікар. Плюс загальний запальний процес. Схоже, він кілька днів працював з високою температурою. Добре, що вчасно викликали швидку, ще трохи і могло бути значно гірше. Коли його можна забрати додому? Запитала Олена. Мінімум тиждень під наглядом. Потрібно провести повне обстеження, нормалізувати серцевий ритм, підняти загальний тонус. Але ж весілля через 10 днів, прошепотіла Ліля. Доведеться перенести. Лікар був невблаганний. Здоров'я важливіше за будь-які святкування. Коли його нарешті перевели з реанімації до звичайної палати, Назар виглядав блідою тінню себе колишнього. Схудлий, з запалими очима, він все одно намагався жартувати. Не хвилюйтеся так, це просто застуда. Ще пару днів, і я буду як новий. Який же ти впертий, зітхнула Христина. Весь у батька. В палаті повисла важка тиша. Назар відвернувся до вікна, де мокрі від дощу каштани хитали своїми свічками. До речі, про об'єкт, спробувала змінити тему Ліля. Я телефонувала замовнику, пояснила ситуацію. Вони готові почекати ще тиждень, але... Який тиждень? Назар спробував підвестися, але відразу знесилено відкинувся на подушку. Там роботи на 3 дні залишилося. Якщо затягнемо, всі строки зірвемо, неустойку платити доведеться. Та плювати на ту неустойку, не витримала Олена. Ти про себе подумай. Мамо, ти не розумієш, там контракт на кілька об'єктів. Якщо підведу з цим замовленням, втрачу всі наступні, а в нас стільки витрат. Я можу продати кілька картин, почала було Христина. Навіть не думай, ти в свою галерею вклала всі заощадження. Ліля мовчки слухала цю суперечку. В голові крутилася недавня розмова з Остапом, його слова про 30 років досвіду роботи електриком. Але як про це сказати? Як навіть натякнути?
Наступного дня проблеми тільки примножилися. Замовник почав нервувати, погрожуючи розірвати контракт. Двоє працівників все ще хворіли. Назар метався на лікарняному ліжку, раз у раз хапаючись за телефон, намагався координувати роботи дистанційно. «Тобі не можна нервувати», – вкотре повторювала Ліля, забираючи в нього телефон. Лікар сказав, потрібен абсолютний спокій. Який спокій? Там все горить, і весілля доведеться переносити. Ти ж стільки сил вклала в підготовку. Найголовніше, щоб ти одужав. Але Назар не знаходив собі місця. Його стан погіршувався, тиск стрибав, серце давало збої. Лікарі розводили руками. Поки пацієнт так нервує, лікування малоефективне. Одного вечора, коли Ліля чергувала біля його ліжка, він раптом схопив її за руку. «Вибач, я все зіпсував, і роботу, і весілля. Припини, нічого ти не зіпсував. Хотів же як краще, щоб все було ідеально, щоб ти пишалася мною. Я і так пишаюся». Ліля погладила його гарячий лоб. «Засни, тобі потрібен відпочинок». Але заснути він не міг. Думки про незавершений об'єкт не давали спокою. А наступного ранку стан різко погіршився. Почався серцевий напад. Коли його знову перевели до реанімації, Ліля зрозуміла – далі тягнути не можна. Дочекавшись, поки Олена з Христиною поїдуть додому перевдягнутися, вона дістала телефон і набрала номер, який випросила у Христини. «Остапе Михайловичу, це Ліля. Нам потрібна ваша допомога». День весілля видався напрочуд сонячним. Легкий весняний вітерець грався з білосніжною фатою Лілі, доносячи аромат квітучих каштанів крізь відчинені вікна ресторану «Віденська кава». Гості поволі збиралися в старовинній залі, милуючись вишуканим оздобленням та розкішними квітковими композиціями. Назара виписали з лікарні лише 3 дні тому. Він все ще був блідий і швидко втомлювався, але наполіг не переносити святкування. Дивним чином всі проблеми з об'єктом вирішилися. Роботи були завершені вчасно, замовник залишився задоволений. Назар не розпитував деталей, хоча й помітив, що його працівники якось дивно переглядаються і уникають прямих відповідей на запитання про те, хто допомагав їм закінчити ремонт. «Головне – результат», – відповідав старший бригади. «Все зроблено за вищим розрядом, можете не сумніватися». Ліля, вбрана в елегантну сукню кольору слонової кістки, востаннє оглянула святкову залу. Все було саме так, як вони мріяли, вишукано і водночас затишно. Столи прикрашали композиції з білих троянд та орхідей, кришталеві келихи виблискували в промінні весняного сонця, що лилося крізь високі вікна. Грав струнний квартет, офіціанти в білосніжних сорочках безшумно снували між столами.
Назар стояв біля вікна, задумливо дивлячись на площу Ринок. Його темний костюм ідеально підкреслював широкі плечі, а в петлиці красувалася біла троянда. Тільки уважний погляд міг помітити, як він час від часу торкається лівої сторони грудей, там, де серце. "Ти як?" – тихо запитала Ліля, підійшовши ззаду. "Нормально", – він спробував усміхнутися. "Просто трохи хвилююся". Гості продовжували прибувати. Олена в елегантній сукні кольору марсала зустрічала їх біля входу. Христина допомагала розсаджувати за столами. Раптом у дверях з'явилася незнайома літня пара. "Це ще хто?" – здивувався Назар. "Я їх не пам'ятаю серед запрошених". Але договорити не встиг. У залу зайшов Остап. Він був у новому костюмі, але здавався ще більш схудлим і змарнілим, ніж коли Ліля бачила його востаннє. В руках він тримав великий букет білих лілій. Назар завмер. Обличчя його зблідло ще більше, на скронях виступив піт. Ліля відчула, як він хитнувся, і міцно взяла його під руку. "Що він тут?" – почав було Назар, але раптом замовк, дивлячись батькові за спину. Там, біля входу, стояли його працівники, вся бригада, і старший саме щось пояснював Олені, активно жестикулюючи. Вона прикрила рот рукою, потім перевела погляд на колишнього чоловіка, і в її очах промайнуло щось схоже на розуміння. "Це він закінчив об'єкт", – тихо сказала Ліля. "Працював ночами після своєї зміни на складі. Хлопці казали, такої майстерності давно не бачили. Все зробив за найвищими стандартами". Назар мовчав, дивлячись, як батько невпевнено переминається з ноги на ногу біля входу, не наважуючись пройти далі. На його скронях сивина здавалася майже білою у сонячному світлі. "Чому ти не сказала раніше?" Він просив не говорити, сказав, просто хотів допомогти, без жодних умов. Раптом Остап закашлявся, важко, надривно. Христина інстинктивно кинулася до нього, підтримуючи за лікоть. І в цей момент Назар побачив його руки, порізані в дрібних опіках від роботи з електрикою. Ті самі руки, які колись давно вчили його запускати паперові літачки. Ноги самі понесли його вперед. За кілька кроків від батька він раптом опустився на коліна, чи то від хвилювання, чи від слабкості після хвороби. Зал завмер, музика стихла.
Тату. Це слово вирвалося саме собою вперше за 15 років. Остап кинувся до сина, допомагаючи йому підвестися. Його руки тремтіли. Пробач, пробач мені, синку. Вони стояли посеред залу, два дорослих чоловіки, такі схожі і такі різні. Батько і син, розділені роками образ і мовчання. Олена підійшла до них, сльози текли по її щоках. Христина притулилася до матері, схлипуючи. Може, почнемо спочатку? Тихо запитав Остап. Назар довго мовчав, потім подивився на Лілю. Вона ледь помітно кивнула, усміхаючись крізь сльози. Почнемо, відповів він, міцно обіймаючи батька. У нас попереду ціле життя. Струнний квартет знову заграв, офіціанти почали розносити шампанське. Сонячне світло заливало залу, граючи на кришталевих келихах. Білі лілії в букеті Остапа пахли весною і надією. А за вікном шуміли каштани, скидаючи білі пелюстки на бруківку площі Ринок. Весна була в самому розпалі, обіцяючи нові початки і зцілення старих ран.